Вже понад рік Олексій проживає в Черкасах. Сюди потрапив з блокадного Маріуполя.
двадцять четвертого лютого моя мати вже пішла на роботу, а, тобто інформації як, ніякої не було. А вже коли почали відключати зв'язок, коли а, якась така паніка почалась, от тоді вже стало страшно і не було зрозуміло, виїжджати чи оставатися.
Перші дні Великої війни Олексій вирішив залишатися в рідному місті. Вибухи, обстріли лякали, втім хлопець разом з рідними не втрачали надії.
Жахлива ситуація, тому що летали ракети, не, не було зрозуміло, що буде далі. Ніякої інформації не було, коли звільнять, коли там прийдуть, нічого не було зрозуміло, і ми сиділи і чекали.
Хлопець пригадує, як в перший час ховався в укритті поблизу будинку.
Коли вже не було змоги сидіти в підвалі, ми дійсно ходили у нас на восьмому поверсі пішки, тому що ліфт не ро-, не працював. Ми брали їжу, яку можна, можна було розігріти на кострі, набирали воду, яка текла, ну, по трубам.
Так у підвалі провели три тижні, та потім змушені були піти.
Сказали, що буде зараз бомбити авіа, ну, авіа, в общем, евакуація. Ми спочатку не захотіли, ну, виходити, що куди біжати. Ось, а вже коли сказали, що е, повна евакуація, що зараз будуть вообще, ну, ж-, жах якийсь буде, що будуть вообще знищувати дома, дома, то ми побіжали.
Часу й можливості забрати речі не було, тож майже все залишилось в Маріуполі.
Ми були в одних, ну, речах якісь першої необхідності, е, що в нас була ковдра, е, їжа, консерви і бутилочка з водою.
Бердянськ, Запоріжжя і врешті-решт прибули до Черкас. Тут небайдужі надали Олексію будинок для проживання безкоштовно. Мама почала шукати роботу. Олексій же продовжив навчання, а паралельно пішов на курси з підвищення кваліфікації.
Поговоривши з мамою, вона мені запропонувала також піти в центр «Я Маріуполь», там поговорити з людьми, з рекрутером, який також мені допомагав шукати пра-, роботу. Ось, і там же я знайшов курс один С бухгалтерія.
Так хлопець зараз будує своє життя в Черкасах, але зізнається, чекає перемоги, щоб відбудовувати Маріуполь. Про рідне місто згадує з теплом.
Яскравий, він сучасний, але тільки український.